Доброго дня, Владислава. Ми спілкуємося з вами в рамках е, проєкту е, «Олімпійські надії Одещини дві тисячі двадцять вісім». І хотілося б дізнатися спочатку, які ваші думки стосовно Олімпіади дві тисячі двадцять вісім.
Я сподіваюся, що я буду приймати участь на Олімпіаді в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять вісім. А для цього потрібно е, м, пройти великий шлях. А, м, звичайно, це буде яскраво та дуже цікаво для мене. А, м, сподіваюсь на все найкраще. А, працюємо, багато працюємо. Я буду робити все для того, щоб я е, приймала участь в Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять вісім. Е, На синхронне плавання мене привів е, батько. Е, Батько мені сказав, що ось у нас в Одесі е, є басейн, е, давай спробуємо. Чому ні? Він, він мен- мені показав відео, е, там був дует, я пам'ятаю, там щось дівчата робили ногами, я думаю, та, ну це ж не складно, напевне, що ну добре, окей, ми їдемо на- плавати. Приїхала туди, бачу, як там дівчата щось е, роблять, вже якісь групові рухи. І я думаю, ну я вже спробувала у воді це зробити. Я думаю, ого, нічого собі, це так складно. Я навіть не уявляла собі, що все, що ми бачимо в екранах, що це е, все не так просто, що це не все так легко, як здається, як е, ідеальна картинка. Але е, проводиться дуже багато роботи для того, щоб ця картинка так і виглядала е, легко, е, щоб е, м, наглядачі так і вважали, що це якось е, якась легкість. Я дуже-дуже зраділа, коли я от, м, стала на п'єдестал е, на чемпіонаті України в сольній програмі. Я, в мене навіть е, сльози на очах були, тому що я просто не, по- не, м- не вірила е, в те, що я це зробила. Е, стільки е, тренувань, стільки всього було, і нарешті, нарешті це сталося. Я, ну, для мене це, м, я вважаю, що це була перша дуже-дуже Така нагорода для мене. Напевно, що коли я вперше проплила п'ятдесят метрів без, е, на, на затриманні дихання, от напевно, що це е, один із, із е, таких е, спогадів. Е, так, це для мене було дуже важко проплив, пропливти п'ятдесят метрів на затримці дихання. Я все дуже великий проміжок часу не могла це е, зробити. І коли я нарешті проплила е, це завдання, я для себе зрозуміла, що так, це ж реально, так я ж це можу, клас, якщо я це можу, тоді я можу ще більше, щось інше. Е, і ще такий прям флешбек із минулих років, коли я вперше, е, ми після кожного тренування робили подкачку п'ятдесят, п'ятдесят грибків, це опора, називається опорний грибок. п'ятдесят, п'ятдесят повторів ось таких рухів. Це не, це не маленька кількість рухів. І спочатку, коли мені дали це завдання, я думала, що ну, це не,
Неможливо.
це неможливо, так, я ж я так ще не вмію робити, ні, я це не зроблю, як так. А потім вже я е, роблю ці рухи, роблю ці вправи, там десь тридцять-тридцять п'ять повторів. Я думаю, так, ще трошки, ще трошки треба, залишилось потерпіти. І там відчуваю, що я там вже спустилась дуже-дуже низько, там по щиколотку, але я, я, мені треба це зробити просто для того, щоб я розуміла сама, що я молодець, що я зробила саме цю цифру п'ятдесят рухів. Так, я це зробила, я винирюю, думаю, вау, ура, я задоволена собою. І ось, напевно, що це от перший, перший спогад, коли я зробила ось цю кількість вправ, цю кількість повторів саме у подкачці. Ось, наприклад, одна програма в нас триває три тридцять хвилини, три хвилини тридцять секунд. І е, в нас в довільній групі є сім е, зв'язок. Е, це приблизно, е, ну, приблизно дві хвилини ми знаходимося під водою. Нам треба показати в кожній зв'язці е, складність, тому вона не буде там три-п'ять секунд. Десь приблизно дві хвилини ми під водою, але ще ми робимо підтримки, а підтримки ми акробатичні, ще ми робимо акробатичні вправи. Е, теж ми знаходимося під водою, коли е, толкаємо дівчину, яка зверху. Ну, тобто приблизно дві хвилини.
Зазвичай е, верх, верхні дівчата, вони просто ростом нижчі, е, трішки ростом нижчі, ніж е, вся команда. Є дівчата, які стоять на рішотці, є дівчата, які розганяють ноги. Це якщо, наприклад, ми кажемо про акробатичну вправу, там, де є е, рішотка. А є е, стоячі акробатичні вправи, де е, є дівчинка, яка зверху і яка, е, ну, ми її називаємо с- дівчина, яка робить стовп. Тобто вона встає і товкає верхню дівчину, а вже е, скільки, шість, е, шість людей ще тол- тол- толкають за коліна, спереду, ззаді, за стопи. Ми так всі сидимо, розганяємо. Все так відбувається. Дуже складно бути і знизу, і бути верхньою, дуже складно пригати всі підтримки, всі акробатичні вправи робля, робити. Все однаково складно, це все треба дуже багато часу і тренувань, і це все дуже відповідально. Ну, от, наприклад, бути верхньою – це дуже відповідально, тому що е, незалежно від того, як тебе е, товкнуть, як тебе піднімуть, е, дівчина, яка зверху, вона е, завжди, їй, на неї завжди більша відповідальність, тому що їй треба буде викрутитися з будь-якої ситуації. Навіть якщо щось піде не так, то їй треба вирулювати все це. Тому от бути верхньою – це дуже відповідально, але й дуже цікаво і дуже гарно. Мені дуже подобається сольна програма, тому що е, в сольній програмі я вважаю, що е, дуже гарно, коли є пластичні рухи, дуже гарна хореографія, є е, відчуття музики, е, ці всі гарні рухи, пластику, грацію, це все можна показати в сольній програмі. Але по новим правилам зараз треба більше робити складність, треба більше робити рухів для того, щоб накрутити більше обертів які, якихось, щоб отримати, щоб перемогти. Взагалі, соло – це не олімпійський вид програми, а, тому це, ну, як дуже подобається, не знаю.
Це дуже гарно, коли ти можеш представляти команду і в сольній програмі, і в груповій. Але треба більше робити е, нахил на групові та, наприклад, на дуетні програми, тому що вони, тому що групові та дуетні програми – це олімпійські, олімпійські програми. Для мене найголовніше – це стати в основний склад групи і е, відпрацьовувати групові вправи. Оце найголовніше – зробити все, е, е, напрацювати всі скіли е, задля того, щоб встати в групу так, щоб вже не було і ніяких е, роздумів, е, що я там не можу стояти. Дуже приємно працювати було з Мартою. Е, вона е, дуже підтримує дівчат, вона завжди як е, проявляє свої лідерські якості, наставляє, е, ну, підтримує команду і допомагає ментально якось, е, наприклад, дівчатам, які тільки вливаються в колектив. Звичайно, що в таких спортсменів дуже си- сильний дух, дуже велика сила волі, витривалість. І, напевно, що саме ці якості треба е, підчерпнути, можна як поставити в приклад, е, скільки роботи, скільки часу вони приділяють е, тренуванням, скільки терпіння в них є, оце їх стержень, їх е, е, цей настрой, м, та й взагалі цей сильний характер. Після чогось складного, важкого завжди наступає щось дуже гарне. Це як етап, який треба пройти, а вже потім вже все буде, все буде добре і щасливе життя. Просто треба пройти деякі, деякі моменти. Звичайно, не без сльоз. Але ну, це все, да, так, це нормально, це ми дівчата, це гормони, мабуть, не знаю. Дуже вимоглива до себе, і мені, коли в мене щось не виходить, я думаю, та що ж таке, ну треба ж, ну як це в мене не виходить, треба зробити, щоб вже, ну, скільки можна вже, треба, треба вже це зробити. От. І ось коли я сама собі щось таке кажу, так важкувато, але все буде добре. Я знаю, що я можу, я все зроблю, просто треба час, і все буде.
Насправді не дуже багато часу входить на те, щоб зробити макіяж е, для виступу. Це просто красна помада, е, якісь там стрілки чорні, такі е, товсті, широкі, для того, щоб було видно з чаші басейну. Е, не знаю, там якісь легенькі тіні, е, щоб підкреслити, ну, просто щоб ще щось блистіло на обличчі. От, на обличчя не так багато часу ходить, як на, на, на ми коли робимо е, гульку, коли робимо е, на волосі прикрасу, цю всю коронку ми клеїмо. Ну, може, хвилин, ну, вже коли рука напрацьована, то хвилин сорок, хвилин тридцять, ну, приблизно десь так, ну, до, до годинки. А коли ти вже змиваєш, це ж потрібно, щоб желатин розтворився. Ем, треба дуже гаряча вода для цього і дуже багато разів це все стирати. Але, як нам кажуть, що це дуже гарна маска для волосся. Волосся потім дуже гарне. Ем, це ж все залежить ще від того, скільки шарів ми е, нанесли цей желатин, тобто один чи два, там, може, три рази ми провели желатином, провели кісточкою, щоб цей желатин тримався. Ем, якщо нанесло дуже багато е, желатину, то ну, дуже, дуже багато гарячої води треба буде. І дуже багато часу. Ну, може, ну, десь годинку, не знаю, може, хвилин сорок. Мені дуже допомагає моя тренер е, Ольга Євгенівна. Е, Вона завжди мене підтримує, за що я їй дуже вдячна, е, тому що я завжди можу звернутися до неї. Вона вже як друга мама. Ось так.
А яку роль у вашому спортивному житті е, грають ваші батьки?
Ну, вони завжди, вони завжди кажуть, е, за що б я не взялась, вони завжди будуть це підтримувати. Але у всіх людей підтримка виражається по-різному. Звичайно, хотілося б її більше, але, але я більше вчусь підтримувати сама собі, тому що я розумію, що в житті треба е, полягатися тільки на себе. Тому я намагаюся навчити себе е, саму себе підбадьорювати.
Сам, самою справлятися, так?
Ну, справлятися самою, так.
По-перше, виступати у всіх е, програмах е, на чемпіонаті України та, звичайно, е, бути на перших місцях, е, бути на п'єдесталі на, на чемпіонаті України, а вже потім приймати участь на чемпіонаті світу в Сінгапурі, е, на е, етап, етапах Кубку світу, на е, чемпіонаті Європи. Звичайно, хотілося б вже е, стати в склад е, команди е, та виступати та представляти свою рідну Одесу на всіх цих змаганнях. Я вважаю, що мені для цього треба бути на десять голов вище всіх, щоб я там точно стояла, щоб не було ніяких сумнівів, е, просто бути кращою, бути працювати, е, знаходитись е, у воді, ще більше відточувати всі скіли у воді, е, напрацювати всі е, грібки, відпрацювати всі е, спеціальні рухи, змінюються правила знов, тому е, підлаштуватись е, під нові е, правила, відпрацювати нові е, елементи.
І більше прекрасно. В нас
Е, Я розумію, що це не легкий е, путь, але е, що не зробиш заради мрії. Я вважаю, що треба жити в моменті і працювати е, зараз та не думати над тим, що буде е, завтра, не думати про те, що е, буде через два-три роки. Головне, що ти за- є, є зараз і треба працювати зараз. Картинка завжди буває одна, а те, що є насправді, е, знаємо тільки ми самі. М, Мені дуже подобається, коли картинка ось така гарна, а я розумію, що я, що є такий стержень. Е, Звичайно, це від батьків, звичайно, я дуже вдячна своїм е, батькам за те, що вони з самого дитинства е, займались мною, е, за те, що м, і батьки також займались спортом, е, і я йду по їхнім стопам. Е, напевно, що, напевно, що від них. Ну, звичайно, від кого ще. В дитинстві вони дуже е, підтримували, е, казали, що дуже цього хочеш, то ти зробиш все для того, щоб у тебе це було.
Якщо ти до.
А якщо в тебе цього немає, значить ти ще не так дуже хочеш цього, тому ось так.